Бандуристе, орле сизий. Тарас Шевченко. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш ти в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий. Одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знов. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала меж людьми чужими.